Сьогодні спробуємо помножити одночлен на многочлен. Виконаємо перше завдання. Одночлен 2х помножимо на многочлен 3xy відняти 5х квадрат. Насправді це дуже легко реалізувати. Для цього потрібно одночлен помножити на кожен з членів многочлена. Для зручності можемо намалювати ось такі стрілочки. І ці стрілочки показують, що нам потрібно наш одночлен 2х помножити на 3xy. Далі наступним доданком буде знову добуток 2х на наступний член многочлена, тобто на мінус 5х квадрат. Залишається виконати множення. 2х помножити на 3xy отримаємо 6х в другому степені y. Пояснюю, звідки. Ми помножили 2 на 3, маємо 6, х помножити на х вийде х в квадраті. І дописуємо ще y. Далі множимо плюс 2х на мінус 5х квадрат. При множенні 2 на мінус 5 ми отримаємо мінус 10. Одразу записуємо це число. Далі множимо х на х в квадраті, отримаємо х в третьому степені. Таким чином ми отримали добуток. Спробуємо ще на одному прикладі. Потрібно помножити мінус 3а квадрат на 4аб плюс а в кубі мінус 7b в квадраті. Аналогічно до попереднього малюємо спочатку стрілочки. От уявіть, що ці стрілочки – це фонтанчик. Фонтанчик починається з одного й того ж джерела, і його струмені напрямлені на різну відстань, тобто до кожного з наших доданків. Спробуємо виконати множення. Мінус 3а в квадраті помножимо на 4аб. Далі наступна стрілочка нам показує, що ми повинні знову мінус 3а в квадраті помножити на а в кубі. І ще одна стрілочка, найдовша, нам показує, що ми маємо мінус 3а в квадраті помножити на мінус 7b в квадраті. Тепер виконаємо множення. Мінус 3 помножити на 4 матимемо мінус 12, а в квадраті помножити на а вийде а в третьому степені, і в нас ще тут є множничок b. Тобто результат виконання першого добутку – це мінус 12, а в кубі b. Далі мінус 3а в квадраті помножити на а в кубі матимемо мінус 3а в п'ятому степені. Залишається помножити мінус 3а квадрат на мінус 7b квадрат. Мінус 3 помножити на мінус 7 вийде додатнє число, тобто ми можемо поставити плюс 21.
А в квадраті помножити на b в квадраті. Таким чином ми отримали многочлен, який є добутком. Сподіваюся, все було зрозуміло.